В моїй короткій сьогодні проповіді я хочу згадати деякі думки. І для того, щоб ви запам'ятали те, що я буду говорити, я поставлю ілюстрацію мою. Це черевики. Черевики, звичайно. От ви, може, забудете, що я казав, а черевики маєте запам'ятати. <laughs> Добре? Ми повернемося до черевиків, добре? В деяких церквах роблять особливий акцент на служіння, євангелізацію, на активність, на задіяність. І це добре, бо потрібно, щоб ми з вами перебували в служінні, щоб ми з вами були готові до дій, діяти. Бо християнське життя – це життя в дії, правильно? В дії. Коли ми готові діяти ради слави Божої, ради Царства Небесного. Але разом з тим, часто буває так, що люди захоплюються сильно служінням, діями різними, хорошими, найкращими, і перестають молитись. В інших же ж церквах великий акцент на тому, що потрібно молитись, і є і групи молитовні, і служіння, і вечори молитовні, і багато все, але вони не діють. Їм нема коли, бо вони моляться. А іншим нема коли молитись, бо вони діють. Ви знаєте, дуже важливо розуміти те, що в духовному світі нам потрібно молитись. Молитва – це сила велика. Молитва – це рушійна сила. І ми бачимо, знаємо приклади яскраві, як колись Ілля, звичайний чоловік, Божий чоловік, помолився, 3,5 роки дощу не було. По молитві. Коли Даниїл опущений був в рів з левами, але вони йому не зашкодили. Коли Давид, молодий юнак, вийшов із великим велетнем, якого всі боялись, і він переміг його. І все це сила молитви і стосунків з Богом. Нам важливо розуміти, і не, щоб в нас не було недооцінення. Ну, якщо ти нічого не можеш робити в церкві, то хоч молись. Це неправильно. Категорично неправильно. Молитва – це теж служіння, і це те, що нам необхідно, тому що в духовний результат приходить духовними методами. І коли ми щось робимо, ми цю роботу супроводжуємо молитвою.
Але ви знаєте, якби молитви тільки достатньо було, то не було б місця, записаного Єфесянам 4:11, наприклад, де написано, апостол Павло пише: «І він поставив одних апостолами, інших пророками, інших євангелистами, інших пастирями та вчителями на вдосконалення святих у справі служіння для збудування тіла Христового». Тобто для збудування тіла Христового недостатньо, щоб тільки молитовники були в церкві. Інакше тоді взагалі не потрібно нам ні тих, ні інших, ні весь цей перелік. Ні, потрібний. Ви знаєте, Ісус Христос у нас яскравий приклад. Він багато працював, служив людям, Він творив чудеса, Він проповідував, відповідав на потреби людей, але разом з тим Він проводив багато часу в молитві, в спілкуванні з Богом. Тобто нам важливо, щоб ми і молились, і діяли. І те, і інше важливо. І молились, і діяли. Тому Господь поставив різних служителів, вчителів, пастирів, євангелистів, пророків, апостолів, для того, щоб церква вдосконалювалась. Нам не потрібно впадати в крайнощі, щоб ми, роблячи одне, не залишили інше важливе. Тому Ісус Христос і Його життя для нас є прикладом. Апостол Павло в своїх посланнях дуже акцентував, наскільки для нього важливо стосунки з Ісусом Христом. І ось, наприклад, Филип'янам 3 розділ, 8 вірш, написано: «Тож усе я вважаю за марність, порівняно до чудової величності того, що я знаю Ісуса Христа Господа мого, для якого я відрікся всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа». Тобто він каже, по зрівнянню з тим, що я пізнаю Христа, все решта, що він має в житті, це сміття, каже. Отак він порівняв. Це ніщо. Для нас важливо стосунки з Богом, для нас важливо і служіння Йому, і взаємовідносини з Ним. Таке цікаве місце є, от 2 Коринфянам, 1 розділ, 11 вірш. Апостол Павло, говорячи там про служіння, він каже, якщо й ви посприяєте в цьому молитвами за нас. І щоб далі сказано, контекст такий, щоб люди прославили Господа за наше служіння. Але зверніть увагу, що якщо й ви посприяєте в цьому молитвами, наші молитви або їхні молитви коринфян сприяли служінню апостола Павла. В російському тексті оце «посприяєте» Там при содействии и вашей молитвы є действие і содействие. Це нам краще зрозуміло, просто що паралельна дія. Хтось служить, а хтось молиться. І ось в нас відбуваються різні служіння. Підтримуйте в молитві служителів, підтримуйте служіння. Наприклад, ось в суботу відбуваються дитячі заходи. Тут десятки, десятки дітей приходять, і от вчора більше 50 дітей, і там на старшій групі ще декілька десятків дітей. Треба молитися за них, і ви будете оце робити, оце содействіє. Там служить хтось, і ви підкріпляєте їхню працю і, як каже, сприяєте молитвами вашими, сприяйте вашими молитвами. Тим, хто робить. Здається, ну, а що я можу? Ти можеш багато. Роби те, що ти можеш, а там, де ти не можеш, молись за тих, хто робить. І тут у нас є хороша ілюстрація в Старому Завіті. Я коротко. Вона записана Ісход або Вихід, 17 розділ з 8 вірша. Я прочитаю цю коротеньку історію. 17 розділ з 8 вірша. «І прийшли амаликитяни і воювали з ізраїльтянами у Рефідимі. І сказав Мойсей Ісусу, це Ісусу Навину, вибери нам мужів і піди вступи в бій з амаликитянами. Завтра я стану на верхівці пагорба, і посох Божий буде в руці моїй. І зробив Ісус, як повелів йому Мойсей. І почав він битву з амаликитянами, а Мойсей, Аарон і Ор піднялися на вершину пагорба. Коли ж Мойсей підняв руки свої, підняв і почав молитись, то перемагав Ізраїль. А коли опускалися руки його, то перемагав Амалик. Але руки Мойсеєві стали важкі. І взяли вони тоді камінь і поклали під нього, і він сів на нього, а Аарон і Ор підтримували руки його, один з одного боку, а інший з другого. І були руки його підняті до заходу сонця. І переміг Ісус Амалика, і народ його вістрям меча. І так, тут ми бачимо дві дії. Хтось молився, Мойсей, Аарон і Ор моляться, а там знизу йде бій. Одні в духовній битві, інші в фізичній битві. Одні одну дію роблять, інші іншу дію роблять. Але ви знаєте, що тут важливо розуміти про те, що ці дві дії паралельно мають відбуватися. Коли ми і молимося, і діємо, тоді колосальний результат.
Можна багато робити, але не молитись. І можна багато молитись, але не робити. Нам ні той, ні той варіант не підходить. Це неправильно. Нам потрібно поєднати, як вони поєднували. І коли Мойсей молився, перемагали. Для того, щоб ми перемагали, нам потрібно робити з молитвою. А тепер вертаємося до наших черевик. Черевик не має цінності, коли він один. Якщо вам запропонувати один черевик, наприклад, лівий, один або правий, яким би він хороший не був, ви скажете, наш він мені? Він один. У мене дві ноги. Вони цінні, коли вони в парі. Вони цінні, коли вони в парі, але ще є цінність. Цінність не тільки коли вони в парі, а коли вони разом, коли вони різні. Якщо у вас буде два лівих, а вам теж це не підходить варіант, правда? І два правих теж не підходить. Нам треба, щоб вони різні і в парі. Ви знаєте, молитись і діяти, піти щось робити і піти помолитись, як то різні дії, відрізняються. Але вони повинні бути як черевики в парі. І коли вони в парі, результат чудесний, колосальний просто. Нам важливо розуміти, що хоч ці дії відрізняються, але вони працюють, коли вони разом, як пара черевиків. Нам потрібен і лівий, і правий. Не два правих і два лівих. Це як дві ноги в служінні. Ми молимося і діємо, молимося і діємо. А ви знаєте, що є церква однонога, на одній нозі? Молимося, молимося, ми тільки молимося. Ну, нам нема коли робити, хто хоче, той прийде, ми молимося. Нам потрібно і молитись, і діяти. Якщо, скажімо, ви молитеся за людину, яка ще не знає Бога, і ви хочете, щоб вона прийшла до пізнання істини, що треба робити? Молитись і піти засвідчити. Нам потрібно хоча б запросити її на служіння, або піти засвідчити, допомогти, побудувати взаємовідносини з цією людиною, а тоді в парі буде. Я молився, щоб Господь сприяв тому, що я роблю. Я пішов і сказав, колись апостол Павло казав, а як повірять, як без проповідника? Як? Їм треба піти, сказати. Дорогі друзі, це може бути і в служінні. Пам'ятайте, якщо ви не займаєтесь тим чи іншим служінням, но ви можете бути другим черевиком оцим, який доповнює, який людиною, яка содействує, як ми казали, яка сприяє в молитві тому служінню.
Пам'ятайте, це велике для нас завдання, щоб ми задали собі питання, як наше церковне служіння, так і моє особисте питання, скільки я йду однією ногою, а скільки другою ногою, чи я йду двома? Ну, я там помолився. Брати і сестри, будемо пам'ятати, що церковне служіння, яке рухається і розвивається, має дві ноги – молитву і дію. Тому пропорційно рівні по результативності і взаємодоповнюючи один одного. Давайте подумаємо, скільки кроків і якою ногою ми робимо. Цінність взуття полягає в тому, коли їх двоє і вони різні. І дещо схоже із молитвою і діями. Нехай Господь благословить нас, щоб ми пам'ятали і ці черевики нагадали нам про дві важливих речі – молитись і діяти. Різні, но разом працюють чудесно. Амінь.